Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Варикоз псує плани. Детралекс 1000 мг. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до 3 місяців.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на свіжий салат. Це і не дивно, бо в Метро вся оливкова олія зі знижкою 25%. А картку Метро можна легко отримати навіть тут. Метро з Україною для українців.
Сучасне заспокійливе Бестія для заспокоєння нервів та ясності розуму. Бестія заспокійливе для активних людей. Інновації для здоров'я нації.
Ваш диван затерся, забруднився, а ще ці домашні улюбленці. Думаєте, ваш старий диван вже не врятувати? У Розпакуй ТВ є рішення. Чудо чохли Софа Кейп. Один рух, і ви врятуєте ваші меблі. Один рух, і перед вами ваш улюблений оновлений диван. Майже за безцінь. Усього від 599 гривень.
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. А все завдяки іспанській технології, яка дозволяє тканині тягнутися у двох напрямках та щільно облягати поверхню. В наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть. Спеціальна акційна ціна усього.
Цінами дуже вигідно.
Набирайте номер на екрані та скажіть: "Хочу чохли Софа Кейп за спеціальною ціною". Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 9 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам Довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана, і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Історії України. Відновлення правди.
Вона зникає зі сторінок історії, і потім нічого не відомо.
Донька Ярослава Мудрого. Київська.
Вона була не просто дружиною короля.
Та її загадкове зникнення.
Про Анну Стертон.
Цикл документальних фільмів «Таємниці великих українців». Анна Київська. Щосуботи о 22:30 на 1+1 Україна.
Для мене цілий океан, любов твоя. Золота країна саме та прикраса.
Праймові кінохіти. Дію.
Мені потрібен Марк і його дружина Кейт.
Зраджена дружина.
Ви спите з моїм чоловіком? Я не знала.
Скривджена коханка.
Він зраджує обох нас.
Та ще одна обдурена коханка. Ідеальна команда для помсти.
Марк не тільки зрадник, але й аферист. Ми влаштуємо йому пекельну карусель.
Інша жінка. У неділю о 19-й. Праймові кінохіти на 1+1 Україна. У різних сім'ях свої порядки.
Ну, з Богом.
Ви потрапили до незвичайної родини.
О Боже.
Та чи роблять вони щасливими?
Це пекло. Тяжко самій. Це якийсь жіночий концтабір.
Так не має бути.
З новою мамою час нових правил.
Була готова к бою.
Досвід українських родин,
Сучасна жінка не повинна бути емансипованою.
Повинні старатися двоє.
який допоможе покращити власну.
Я змінилася.
Тепер я розумію, чому нас поміняли.
Міняю жінку. Скоро на 1+1 Україна. Літо з кварталом. Буде дуже круто. Жіночого. Жарти, які заряджають на перемогу. Гумор, який об'єднує країну. Вечірній та жіночий квартал. 24 червня щосуботи о 19:30 на 1+1 Україна.
Документальна прем'єра. Історія війн за українську державність, яку бережуть стіни Святої Софії.
Вона єдиний свідок тисячолітнього протистояння з Росією.
Хто продав Київ і назвав це вічним миром?
Українська делегація до переговорів не була допущена.
Як Росія будувала свої скрепи на крадених реліквіях?
Ікона не є Владимирська, вона є Вишгородська, вона була вкрадена.
Про тисячолітню боротьбу і вирішальну битву сьогодення.
Весь світ визнав нашу правоту в цій боротьбі. Тому ми переможемо.
Документальний фільм кореспондентки ТСН Неллі Ковальської «Вічний мир» у п'ятницю о 21:45 на 1+1 Україна. Щонеділі на 1+1 Україна. За спиною кожного героя є своя історія боротьби. Відчаю та незламності. Праймові кінохіти. Щонеділі о 19 на 1+1 Україна.
Аспірин Кардіо. Захищений аспірин для серця і судин.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен.
Відійди вбік.